Програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про День відкритих дверей у Вінницькому технічному фаховому коледжі. У нас у студії Андрій Крисак, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Мої вітання.
Добрий день.
Власне, двадцять восьмого січня Вінницький технічний фаховий коледж відкриє двері для майбутніх студентів, зараз абітурієнтів. Власне, за якими спеціальностями можете запропонувати студентам, майбутнім студентам, що пропонуєте?
Так, Вінницький технічний фаховий коледж запрошує на навчання на наступні спеціальності. Отже, спеціальність комп'ютерна інженерія. За цією спеціальністю випускники зможуть працювати в сфері ай ті. Також ми вивчаємо основи програмування. Спеціальність транспортні технології на автомобільному транспорті. Освітньо-професійна програма організація перевезень та управління на автомобільному транспорті. Випускники даної спеціальності зможуть працювати в сфері логістики, в сфері транспортних перевезень та е, пасажирських перевезень. Е, Спеціальність телекомунікації та радіотехніка. Випускники цієї спеціальності, як правило, влаштовуються на підприємства, які займаються обслуговуванням та ремонтом теле- та радіоапаратури. Спеціальність оціночна, е, о, о, оціночна діяльність. Випускники цієї спеціальності працюють на підприємствах, які займаються оцінкою майна, оцінювачі експерти. Спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Випускники цієї спеціальності влаштовуються на підприємства, наприклад, банківської сфери, підприємства податкових структури, фінансових структур, також підприємства, які займаються страхуванням. Далі спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Випускники цієї спеціальності, як правило, працюють бухгалтерами, економістами, фінансовими аналітиками на підприємствах та інше. Ну і спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. В межах цієї спеціальності в нас дві освітньо-професійні програми. Перша – це обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів. Дана, дана спеціальність готує випускників, спеціалістів, фахівців в сфері ремонту, налаштування, діагностики автомобілів. І новітня спеціальність, у нас перший випуск в цьому році, це спеціальність обслуговування та ремонт установок відновлювальної енергетики. Випускники даної спеціальності зможуть влаштуватися на підприємства, які мають на своєму балансі, експлуатують установки альтернативної енергії. Це сонячні, вітрові станції, і зможуть їх обслуговувати та ремонтувати.
Можна сказати, що ваш навчальний заклад готує фахівців, які сьогодні дуже потрібні під час війни, а також ці спеціальності дуже будуть важливі після нашої перемоги для відбудови країни.
Так, маємо досить високий показник працевлаштування. Ну і цьому сприяє той, та робота, яку веде керівництво, адміністрація закладу освіти. Ми завжди стараємося співпрацювати з підприємствами, з керівниками підприємств, керівниками організацій, установ, також з представниками бізнесу. Для цього е, створюються такі е, площадки, де е, і наші випускники, студенти старших курсів і підприємці зможуть поспілкуватися. Ну і попередньо вже поговорити про фахову якусь діяльність. Ну, але під час навчання в нашому коледжі також студенти проходять внутрішню таку практику навчальну. Це і комп'ютерна практика, це і практика радіомонтажна, і практика слюсарно-механічна в спеціальних лабораторіях, майстернях, цехах. Це дозволяє їм наблизитися до тої фахової діяльності, якою їм будуть займатися під час вже після навчання. І таким чином ті знання, які в них одержані під час навчання, примінити на практиці.
Наразі значна частина навчальних закладів перейшла в онлайн режим, зокрема через безпеку власних студентів. Яка ситуація у вашому навчальному закладі? Все ж таки навчаєтеся онлайн чи офлайн?
Зараз наш заклад освіти працює за змішаною системою навчання чи формою навчання. З першого вересня на навчання вийшли студенти перших курсів і третіх. А з другого семестру вони помінялися місцями студентами других і четвертих курсів. Ну, онлайн-освіта в нашому закладі освіти організована таким чином, що це зручно і студентам, і викладачам. Оскільки викладачі пройшли спеціальні курси підвищення кваліфікації, опанували сучасні платформи, інструменти та методи онлайн-навчання. І це дає змогу донести інформацію і освітній процес проводити якісніше і в сучасному стилі. Також у нас і організована безпека навчання. Є в коледжі і в гуртожитку сховища, які облаштовані за всіма правилами техніки безпеки, охорони праці. І коли лунає сигнал тривоги, викладач разом із студентами спускається в таке сховище і там може залишатися до того часу, поки не буде відбій, сигнал тривоги відбій. І навіть в цих сховищах можна проводити якісь консультації і залишатися в безпеці. Можу навіть такий приклад навести свого часу, коли у нас в минулому році була вступна кампанія, і перший день вступних іспитів якраз припав на чотирнадцяте липня. Це такий, знаєте, який це день був для нашого міста, і ми змогли в цих сховищах закінчити приймати іспити в цей день, і таким чином і батьки, і студенти, і викладачі змогли переміститися і там прийняти іспити, а діти здати іспити безпечно.
Ви згадували про гуртожиток. Власне, що стосується студентів, які з інших міст чи, можливо, з області, розкажіть детальніше про забезпечення їх житлом.
Ну, поблизу, поряд з навчальним корпусом розташований гуртожиток. В гуртожитку є все необхідне для проживання і навчання. На першому поверсі є столова, є медпункт, В підвалі є, значить, укриття, є також спортивна тренажерна зала. Ну, на поверхах є кімнати, де можна проживати, інтернет, Wi-Fi, ну, все необхідне для проживання і безпечного <clears throat> і вивчання дисциплін. Ну, на, як правило, всі студенти, які звертаються до нас, і абітурієнти, які звертаються з проханням помістити в гуртожиток, їх забезпечують місцем проживання.
А що стосується, знаємо, що в вашому навчальному закладі є підготовчі курси. А якщо говорити про наскільки шансів збільшуються, якщо ось пройти ось ці курси?
Так, ми практикуємо такі курси, вони розподілені на три блоки. Перший блок – це курси, які починаються ще в жовтні. І тривають вони вісім місяців. Абітурієнти, які записалися на ці курси, займаються по суботах. Раз в тиждень, по суботах три пари. Другий блок курсів – це зимові курси. От якраз зараз починаються в лютому зимові курси. Тут абітурієнти будуть займатися три рази на тиждень після занять в школі, це, як правило, з чотирьох до семи годин. І літні курси, такий інтенсивний курс, він триває чотири-п'ять тижнів, це в червні. Там студент, абітурієнти займаються вже кожен день, крім неділі, і таким чином опановують матеріал. Матеріал – це математика сто годин і українська мова п'ятдесят годин. Що ж дають ці курси? Після закінчення таких курсів абітурієнти пишуть таку випускову контрольну роботу. Ну і вона оцінюється деякою кількістю балів. В цьому ро-, минулому році це було десять балів. Таке рішення прийняло наш заклад освіти. І ці максимум десять балів, які міг отримати абітурієнт, додавався до конкурсного вступного балу після того, як він здавав вступний іспит. Ну, наприклад, якщо візьмемо абітурієнт, який вступав до нас і на вступному іспиті співбесіді отримав за шкалою від ста до двохсот балів, сто п'ятдесят балів. І інший абітурієнт, який вступав і також отримав сто п'ятдесят балів, але він ходив на курси і ще на курсах отримав, ну, додатково шість-сім балів чи вісім. Ну, з нього шанс потрапити на, на, на навчання і збільшується набагато.
Збільшуються. А яким чином можна записатися на курси?
Ну, зараз триває набір на курси. Ви можете записатися, зайшовши на наш сайт ве те ка ве ен крапка ю а і закладочку «Вступ». Там є підготовчі курси, зайти туди, і там все детально розписано, досить доступно.
Прийом заяв на вступ цьогоріч плануєте в якій формі?
Ну, як і минулому році, прийом заяв планується в дистанційній або онлайн формі. Абітурієнту потрібно буде зареєструватися в кабінеті вступника. Коли прийде час вступних, подачі вступних документів, в цьому кабінеті він повинен подати заяву на обрану спеціальність і, чи да, декілька спеціальностей, обмежень нема, і подати необхідні документи. Ну, тут треба бути особливо уважним тим вступникам, які є, у яких є пільги. Ну, до категорії таких вступників можуть нам віднести вступників, батьки яких є учасниками АТО, або тих, ті батьки, які зараз знаходяться на війні, і в них є відповідні документи. Також ті вступники, які є внутрішньо переміщеними особами з особливо небезпечних територій. Ну, вступники, які є сиротами і інвалідами з дитинства. Такі категорії мають пільги, і таку пільгу вступна кампанія відмічає, і таким чином, вже коли вступник здає на позитивну оцінку, він має право претендувати на зарахування за кошти регіонального бюджету.
На початку нашої розмови ми говорили про день відкритих дверей. Знаємо, що це не просто розмови, таке собі рекламування вашого навчального закладу, а це майстер-класи. Можливо, трошечки привідкрити завісу, що чекає відвідувачів вашого навчального закладу.
Так, ми проводимо такі дні відкритих дверей досить часто, декілька разів на рік, і цього року ми проводимо такий великий масштабний день відкритих дверей двадцять восьмого січня. Розпочинаємо о десятій годині в коледжі. Буде екскурсія по коледжу, буде зустріч з адміністрацією, буде відповіді на запитання актуальні вступної кампанії, яка цього року стартує вже в червні. І будуть майстер-класи за фаховим напрямком. Це і за, за тими спеціальностями, які ми з вами тільки що я розказав. Буде кожен абітурієнт, кожен бажаючий зможе зануритися в атмосферу студентства і попробувати, як це бути студентом хоча б на деякий час.
Зокрема, протестувати, чи підходить йому та чи інша спеціальність.
Також протестувати, да, і вибрати, чи насправді ця спеціальність йому підходить за його, ну, думками, наприклад.
На завершення, розкажіть, будь ласка, сьогодні молодь, коли вибирає навчальний заклад, орієнтується не лише на якість освіти і матеріально-технічну, до прикладу, базу, а ще й переймається тим, чи можна самореалізовуватися, чи заклад може щось запропонувати поза межами навчання. Яка ситуація у вашому навчальному закладі?
В нашому закладі освіти дуже багато є різноманітних секцій, гуртків. Студенти можуть себе реалізувати, оскільки в них є студентське самоврядування. Представники цього студентського самоврядування є частиною педагогічного колективу. Вони навіть приймають участь у засіданнях педагогічної ради і діляться своїми проблемами, і ми таким чином можемо разом вирішити їх і досягнути консенсусу. Також наші студенти разом із викладачами приймають участь в науковому, науковій діяльності. Вони пишуть статті, публікують тези. Працює Мала академія наук, де креативні студенти можуть проявити себе і показати свої ідеї на практиці. Також в коледжі організований волонтерський рух, до якого доєдналися не тільки студенти і викладачі, а також і батьки, випускники. І ми Досить багато допомагаємо і теробороні, і Збройним силам України. Використовуємо кошти на придбання всього необхідного. Хочу відмітити також, що ми співпрацюємо з волонтерською організацією «Загартовані серця», яка нам дуже допомагає і в цьому напрямку і спрямовує. Таким чином, наш волонтерський рух розвивається і триває, і я думаю, що буде в цьому напрямку і далі продовжувати розвиватися. А так, всі студенти можуть себе реалізувати і можуть проявити себе в нашому закладі освіти. Якщо у них є на це бажання, вони можуть записатися в гуртки, секції і займатися після урочний час.
Ще пропоную нагляда- нагадати глядачам та абітурієнтам, коли і куди приходити на день відкритих дверей.
Отже, двадцять восьмого січня о десятій годині Вінницький технічний фаховий коледж запрошує всіх на День відкритих дверей «Крок у майбутнє».
Дуже дякуємо вам про те, що розповіли про Вінницький технічний фаховий коледж. Бажаємо, аби у вас були такі креативні, талановиті студенти. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю» і говорили ми про Вінницький технічний фаховий коледж, який запрошує абітурієнтів двадцять восьмого січня на День відкритих дверей.